Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба, і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша? Як невимовне віршами не скажеш, чи ж не німою зробиться душа? Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала, мало не осколком, великі букви щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, що присвітила поночі війна, яким він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, посипалась стіна.